Ще один підрозділ добровільної пожежної охорони був створений на Бориспільщині. У селі Мирне відбулося офіційне відкриття підрозділу, яке розташоване на Старинській птахофабриці. Добровольці-вогнеборці будуть виїжджати на пожежі в радіусі чотирнадцяти населених пунктів.
Сьогодні ми відкрили п'ятдесят перший підрозділ місцевої пожежної охорони. Е, такого рівня підготовки, якості виконання ремонтних робіт, да і, як ми бачимо, самого пожежного автомобіля не в багатьох такі є. Дуже відповідальний, правильний, крутий підхід і взаємодії місцевої влади, і бізнесу. В одній синергії ми маємо те, що маємо. Добре підготовлену пожежну команду. Це дасть змогу убезпечити наших громадян від надзвичайних ситуацій і подій. Ну і, відповідно, зменшити час реагування на всі надзвичайні ситуації і пожежі.
У Бориспільському районі це вже третій підрозділ добровільної пожежної охорони. Окрім нього, ще є шістнадцять підрозділів місцевої пожежної охорони та одна добровільна пожежна команда, розповідає керівник Бориспільського районного управління Де Ес Ен Ес Анатолій Лип'явка.
В селі Мирне. Завдяки співпраці бізнесу та влади здійснюється допомога, яка буде застосовуватися на, для служби цивільного захисту як функція держави на захист населення, територій і решт надзвичайних ситуацій. Тут буде знаходитись добровільна пожежна команда, охорона, яка буде складатись з відділення, там, де будуть люди заступати доба через три, пожежний автомобіль новий, який бізнес купив для себе, для забезпечення пожежної охорони села Мирне та приближніх громад.
Підрозділом добровільної пожежної охорони опікується агропідприємство, адже безпека працівників та жителів Мирного на першому місці, каже директор Старинської птахофабрики Сергій Міщенко.
Пожежна частина у нас існує, я сюди прийшов в сімнадцятому році, вона вже була, тобто у нас таке велике підприємство, що пожежна частина обов'язково повинна бути. У нас дуже багато підприємств, ми розташовані на території трьох громад і забезпечили пожежну безпеку як і у себе на підприємстві, так і на території трьох громад. У нас в квартал десь відбувається до двадцяти викликів на пожежу. І ми приїжджаємо, в першу чергу це, це приїжджає, приїжджає наш підрозділ, а потім уже підключається інші, тому що ми локаційно знаходимося тут, в центрі.
Нещодавно за кошти підприємства придбали новий пожежний автомобіль, профінансували ремонт стоянки пожежного автомобіля та обладнали кімнату відпочинку для восьми пожежників. Марина Грицюк, Максим Москаленко. Новини Т Р С Бориспіль.